Вже не був, став просто народним депутатом.
Ну, по-перше, це було бажання показово помститися за успіх революції. Тобто в російській ідеології будь-яка революція має бути провальна, провалена. Якщо революції перемагають і дають результат, для російської свідомості це катастрофа. Тому ми бачимо, як показово мстили е, Михайлу Саакашвілі і як показово чіплялися за Порошенка, хоча Порошенко і не був серед лідерів Майдану. Він був, ну, активним на Майдані, але все-таки лідерство політичне належало Яценюку, Кличку і Тягнибоку. Нагадаю, якщо хтось забув. Був ще Майдан, ну, так звана Груша, тобто Майдан е, громадських організацій. І е, там в певний момент е, радикали таки, ну, взяли на себе лідерство.